Всім привіт! Сьогодні у нас уже понеділок, вже почався трудовий тиждень, е, я вже на роботі. У нас сьогодні дуже дощова погода, прям з самого ранку, напевно, з самої ночі лив дощ, е, і такий снігом, і, ну, в общем, не, не дуже класна погода для е, туристів та й для мешканців Закопаного також. Але зараз, бачу, трошки проясняється, дощик продовжує йти, ну, трошки таке, знаєте, з проясненнями. От, я работаю, а тільки що вже пішла на обід, сходила додому. І знаєте, чим хотіла поділитися? Що у мене останнім часом дуже сильно після того, як я вип'ю обичний чорний чай, е, пакетірований, дуже сильно така іжога, прям мучає мене. І зараз <laughs> такий лайфхак для тих, хто не знає, чим спастися від іжоги. Мене навчила мама, не знаю, откуда вона це узнала. В общем, дуже класно, от іжоги допомагає Пепсі зеро цукру. Прям дуже хорошо. Випиваєш пару глотків, ну не пару глотків, ну так, ну грам сто, скажімо так. І все. І немає ніякої іжоги, нічого, нічого. Не треба ніякі таблетки, нічого пити. Бо е, я, в принципі, не сильно так часто страдаю іжогою, но у мене, коли я була беременна Богданчиком, дуже сильно була іжога. І оце іноді буває від чорного чая або того, якщо з'їси не те, і оця печія мучає. Так що я тепер знайшла такий лайфхак, кому може буде теж цікаво, хто там шукає собі рішення від іжоги, то спасаємося колою зеро цукру. Я сьогодні буду цілий день на роботі, хоча в мене клієнтів сьогодні мало тільки на другу половину дня. Но у мене дівчатки, які учаться, до них приходять модельки, і за того я з ними. Уже, звісно, у нас прогрес, я не прям стою над ними, для того, щоб вони не стресували, щоб могли, знаєте, вже більш комфортно працювати, вже брали відповідальність за свої результати, те, що вони зроблять клієнтки, тому що треба вже скоро працювати в повну. А знаєте, коли я як мамка буду ходити постійно і оберігати, то вони постійно будуть знати, що хтось відповідає за їхній результат. А так вони роблять, і це вже їхній результат. Так що ми працюємо, трудимося, і дуже скоро вже у нас будуть працювати два нових мастера. Мені буде помощь, мені вже буде не так важко. Так що такі діла, такі новості у мене. В общем, я побігла працювати і, може, ще включусь сьогодні.
У нас вже другий день ллє дощ. Сьогодні у нас вже вівторок, я прийшла на роботу. Отака дощова погода, вчора прям цілий день, прям, ну, як з відра. Сьогодні більш така мряка, ну все одно йде дощ. Вівторок, перше квітня, вітаю всіх зі святом жартів. Не знаю, як тут в Польщі, до речі, святкують чи не святкують такий день. Е, ну, а у нас, хто святкує, то вас всіх зі святом. Я на роботі, готуюся до робочого дня, так що всім гарного дня. От, до речі, згадала, що я, мабуть, не робила огляд кабінету нового. Тому, е, оце думаю, може зробити огляд кабінету тут на днях? Не знаю. Добре, е, напевно, зроблю огляд кабінету мого нового. Е, кому цікаво, кому там, не знаю я, можливо, буде цікаво, як там і що по цінам. Бо минулого разу, коли я робила огляд, то багато було питань по поводу цін, по поводу того, що там де купувала, тому, напевно, зроблю. А поки я роблю собі каву, включила машину, вона, звісно, буде гудіти. Добре. Я вже отработала, прийшли з Валіком в Т К Макс. Валік каже, треба щось йому там подивитися. І я зайшла з ним. Давно вже не була, не ходила по магазинам зі своїми цими переїздами. В общем, покажу чуть-чуть, що по чому. Такі футболочки спортивні. шістдесят злотих. Які тапульки класні. п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Решила поміряти такий костюмчик. Леопардовий на літо. Не знаю, зараз щось подивимося, як воно на мене сяде. Ще не вдалося в мене поміряти, тому що воно тут закліпсоване, верх і низ. І я тоді дуже злюся, коли вони так кліпсують, тоді я взагалі не хочу нічого не міряти, нічого. Так що все, не буду міряти. У нас вже друге квітня, і дивіться, яка погода. З самого понеділка, в неділю було пасмурно, а з понеділка почався дощ. Е, понеділок цілий день йшов, прям цілий цілісінький день. Вчора було трошечки менше доща, більш така просто пасмурна мряка. І сьогодні теж така мряка, зранку був дощ, і зараз подивилася, що до кінця дня буде таки, така пасмурна погода. І така погода передається у нас на весь тиждень, уявляєте? Я не дуже люблю таку погоду, тому що після такої погоди у мене обов'язково буде боліти голова. Ну, а що робити, нічого ми з цим не подіємо.
Я вже на роботі і все вибираю собі місто, де я буду знімати відео отут в салоні, щоб був красивий і фон, і я була така красива, і можна було отак сісти і пообщатися, тому що тут у нас є проблемка, що якщо знімати з вікна, е, де хороший світ, то тоді тут мені не дуже нравиться двері, вход, ну, не дуже красиво так. Ні, ну якби нормально, ну <laughs> для кадра хочеться отак от, як щас на кад-, на цьому. А якщо знімати так, як я щас знімаю, то в нас ця сторона темна і засвічує з вікна. Но я тут поставила такий світ, щас покажу вам. Дивіться, який здоровенний тут світ у мене. І тепер буду вам тут знімати відосики такі. Ну і вам, і собі, і всім. В общем, такі діла. Е, що я хочу сказати? Значить, е, скільки там було декілька відео з закритими коментарями. Е, знаю, що, напевно, багато хто з вас на мене е, обідився за те, що я їх закрила. Ну, нічого страшного, я думаю, ми це все переживемо. О, так краще, точно. Ми це все переживемо, і я вирішила, що я все ж таки відкриваю коментарі. Я вже пересердилася, <laughs> переобіжалася, поняла, що все рівно ті люди, які мене підтримують, їх більше, вас більше. І звертати увагу на тих, хто там пише якісь гадості, я не буду. От, так що я відкриваю коментарі. В принципі, хочете пишіть, не хочете не пишіть, хочете підтримати пишіть, бо просто знаєте ще й за чого. Дуже багато людей там задають мені питання на якісь такі теми, що і хочуть почути відповідь. А тут закриті коментарі, вони не можуть цього зробити. Тому така ситуація. Якщо мене дивиться моя підписниця, яка мене запитувала про Хохоловську долину, про крокуси, е, ситуація, ви бачите за вікном, я показала, е, дощова погода, е, чесно, немає смислу зараз їхати на Хохоловську долину, якщо, якщо ви конкретно хочете приїхати подивитися на крокус. Якщо ви хочете приїхати в Закопане відпочити, то вообще супер. Губалувка, там, я не знаю, Крупувки, просто відпочити супер. Но крокуси, якщо тільки раді них, то ну, не стоїть. На суботу-неділю вообще передають сніг і мінус. Так що в будь-якому случае у вас не вийде їх побачити красивими. <clears throat> Ну, але знаєте, буває таке, що от у вас випадають вихідні, у мене теж так буває, я запланувала, то я вже їду, ну, просто щоб ви були готові до того, що крокусів ви не побачите.
Вот такі діла. У мене що? У мене сьогодні повен робочий день, почався новий місяць. Е, До речі, март у мене був такий трошки слабший в плані клієнтів, тому що всі після новорічних свят, е, перед Пасхою, знаєте, такі е, підтягують е, манікюр, можна трошки потерпіти, подержати. Ще немає педикюра, так що я така була розслаблена, більше займалася другим кабінетом, е, ну, в общем, таке. А вже квітень перед е, святами, перед Пасхою, то буде у мене, напевно, завал. Не знаю, як там буде у мене з відео, але у мене і до цього не було особливо відео. В общем, тут уже ця тема, думаю, вже всіх замучила просто. Е, і це, не знаю, як буде з відео, але думаю, що якось там буде. А вот, я вже дуже хочу хорошу погоду, я прям уже не можу, дощова погода мене угнітає морально. Хоча ми вже три, три роки живемо в Закопаному, і для Закопаного ну це просто в порядку вещей. Така весна завжди. У людей у Кракові вже, наприклад, там, блін, п'ятдесят кілометрів сто від нас уже весна, цвітуть дерева, цвітуть, там, я не знаю, сирень, а у Закопаному сніг, мінус і погода ніяка. Це Закопане. Ну, а що поробиш? Ну, я не можу привикнути, чесно говоря. Якщо спитати у мене, да, із мінусів Закопаного, ну це самий головний, перший і, навірно, той мінус, який мене реально напрягає. Хоча, е, коли тут літо, мені подобається, тому що немає жари плюс сорок, тут немає спеки, немає такої, знаєте, сухої вітряної погоди. Е, да, навіть якщо є вітри, то це там якийсь один день, е, і все. А так, взагалом, така більш волога, е, вологе більш повітря. Тому отак от. В общем, піду поработаю і буде время, буду включатися. Е, Всім бажаю гарного, чудового дня, не сумуйте е, і всього вам найкращого, мирного неба найголовніше.
Сьогодні царський обід. Блін, кофемашина работає. В общем, два бутерброда, пів авокадо, пів огурчика, таке м'ясошко, ну все не з'їм. І кофе з орішками.
У мене вже прийшла клієнтка, а я не успіла пообідати, тому що у мене якось одна за одною. І, в общем, я быстренько попросила, це моя знакома, щоб вона попила кави, зробила їй, а сама, думаю, быстро покушаю, хоча б що-нибудь. Тому що якщо я не поїм, я буду дуже зла, це по-перше, а по-друге, я буду нетрудоспособна. Я голодна, не можу працювати. Так що я обідаю, всім, хто їсть, смачного. У нас погода на вулиці така, як і була, пасмурна. Ну нічого. В общем, смачного.